Всім добрий день, з вами Неля Мурашкина. Сьогодні буду пересаджувати кротон. Було відео про нього, ось тут буде посилання. Поки що він нарощує ось такі зелені яскраві листки, дуже великі у зрівнянні з тими, що він мав раніше. Горщик тут невеликий, і саме головне, що він розтріскується, тобто сиплеться. І зараз цей кротон під моєю опікою. Він наростив за два тижні такі шикарні листочки, тобто надалі в нього все тільки на краще буде складатися. Стоїть він зараз на східному підвіконні і, скоріш за все, буде розфарбовуватися так, як мій кротон, який стояв у мене на підвіконні раніше. Він уже рік зі мною. Це черенки від одного кротону. Одна хазяйка нам дала, тільки цей стояв пеньком не ріс, а мій став, ну, справжнім, можна сказати, красенем. Зараз ви побачите, який він. Ось він. Ну, коли мені його віддали, він був ось таким невеличким череночком. І за цей рік він розвинувся, ну, таким пухнастим кущиком. Але розфарбовується не так яскраво, на жаль, тут не вистачає таких червоних відтінків. Ну, все залежить від освітлення. Це східна сторона, і десь о пів дванадцятого сонечко вже повертає. Тобто, скоріш за все, цей молодий, ну, тобто новенький кротон, буде такий самий, як і мій. Ну і зараз займемося пересадкою. Приготувала отакий горщик, трошечки більший заввишки і трошечки більший завширшки. Можна було дати і більшенький, але, знаєте, у меншому горщику менше м- вірогідність того, що його зальють. Намагаюсь дістати, міцненько засів, зачепився корінцями за стіночки. Так, зараз горщик ми розламаємо, бо він розтріскується, цінності ніякої. Головне для любої рослини, будь-якої, зберегти коріннячка. А коріннячка тут гарне. Так, все, достала.
Зараз приміряємося у новенький горщик, як буде. Корінчики тут по всій периферії, можете бачити, дуже гарненькі. Ну що, пересаджуємо. Приміряємося. Гарно стає, але, мабуть, дренаж такий я достану, щоб він глибше сів. Хай краще буде більше ґрунту і буде зручніше поливати. Ну, отак буде гарно. Все, саджу. Ґрунт у мене самий звичайний, універсальний, за тебе. Купляла, мені він сподобався і оце користуюсь їм. Ставимо, бачите, тут по розміру все гарненько, сів так, як треба. Обсипаю. Тут невеличкий просто горщик, можна було, звісно, і більше, але ризиковано. І навіть не для мене, а я вже казала, що коли я виїжджаю, хтось поливає, ця жіночка любить у нас <laughs> гарненько полити, то так кротон краще збережеться. Ну, розповсюджую ґрунт по периферії, горщику, постукую, притукую, щоб все гарненько туди зайшло в горщик плотненько. Ну, це вам і вся пересадочка. Щас, зараз тільки но підсиплю землю, гарненько полью. Кротон я завжди гарно поливаю після пересадки. От, і все. Тут така нетравматична пересадка, тобто це просто, можна сказати, перевалка. І, і після перевалки, в принципі, рослину можна поставити на звичайне для неї місце на підвіконні. Бо коли ви пересадку таку травматичну зробили, то треба рослину поставити подалі від сонця, щоб вона ну, адаптувалася скоріше, можна ще припшикати там. А так все гарно у нас вийшло. Що любить кротон вам, ну, як я зрозуміла, ставлю його на саме яскраве місце, але не впритул до е, скла, бо він опіки отримує. Поливаю я його рясно, але після повної просушки ґрунту. Я навіть можу дати, щоб він і трошечки прив'яв. Гарно тургор відновлюю після поливу. Оце показую, який він красень став. Ну, будемо спостерігати за його розвитком. До зустрічі!